Мої вітання глядачам обласного, в ефірі «Пряма мова». І сьогодні на студії Джон Пеннел, заступник директора місії Агентства США з міжнародного розвитку USAID в Україні, Білорусі та Молдові. Мої вітання вам, містере Джон. Отже, хотілося почути, яка основна мета вашого візиту на територію нашої області?
Greetings, and what is the main aim that brought you here in this oblast these days?
Right. Well, thank you very much for welcoming me. This is my first trip to Sumy, and I'm here for the City Day tomorrow that will take place, and look forward to meeting all of our partners, both in the Oblast administration, the city administration, and USAID's partners here on the ground.
Щиро дякуємо за запрошення взяти участь в цій програмі. Це мій перший візит до міста Суми, і ми плануємо брати участь у завтрашніх подіях, присвячених Дню міста. І, звичайно, також в планах зустрітися з представниками як обласної, так і міської адміністрації.
Отже, перший день в Сумах. До цього в яких саме містах ви вже були і які враження у вас?
In addition to Sumy, actually, what other cities in Ukraine you've already visited and the impressions you hold?
Well, certainly. So I am based at the USAID mission in Kiev, at the U.S.
Безумовно.
Embassy Kiev.
Справа в тому, що ми перебуваємо у Києві, наша місія USAID в Україні, в рамках посольства США.
And so far, in my 2 months here in Ukraine, I have visited Kharkiv Oblast
Справа в тому, що за 2 місяці, які я вже перебуваю в Україні, ми відвідували Харківську область
and also the government-controlled area of Donetsk Oblast.
і, звичайно, регіон, який контролюється урядом України у Донецькій області.
До ефіру ви сказали про те, що в Україні вже знаходитесь 15 років. Розкажіть, будь ласка, чи змінилася ситуація в Україні в плані розвитку громадянського суспільства, в який бік, які саме покращення відбулися?
Before this program, actually, you mentioned you've been to Ukraine 15 years ago. Since then, what changes have you noticed? To what degree has Ukraine changed and to what side, for better or worse, whatever that is?
Well, certainly, I will say a lot has changed, and I think most of it is very, very positive.
Справа в тому, що багато змін відбулося з тих пір і, безумовно, в кращу сторону багато чого.
At the same time, there are a number of challenges here as well.
Але, безумовно, існують і певні проблеми, зрозуміло.
The economic situation is very challenging.
Скажімо, економічна ситуація – це певні складнощі наразі.
A number of reforms are being advanced together.
І, звичайно, певні успіхи є у просуванні реформ.
But why I feel positive about Ukraine is the Ukrainians themselves and the capacity that they have.
Але я взагалі позитивно дивлюсь на це з огляду на те, який потенціал містить в собі український народ, українці.
In my limited time back in Ukraine, I feel a really strong sense of optimism, at least on the streets in some of the areas that I visited.
І справа в тому, що цей оптимізм також у мене від того, що я бачу, з ким зустрічаюся на вулицях, в тих місцях, містах, які я відвідую, хоча і обмежений час перебування, так би мовити, в Україні.
А що люди вам говорять? Якісь, можливо, репліки, з чого, з яких саме слів ви робите такий висновок?
What do people say to you you meet?
Sure.
Maybe they express some comments, opinions, whatever.
Certainly. Well, I think as we've seen in Ukraine, there's a very vibrant civil society.
Справа в тому, що в Україні, як ми вже зазначили і бачимо, дійсно дієве розвинуте громадянське суспільство.
And I think as we've seen in Ukraine, the people really feel that they have a say in their political system.
І справа в тому, що громадяни дійсно відчувають, що вони мають певне слово вагоме у тому процесі політичному, який має місце в Україні.
And I think among the youth, as an example, whom I've met, that there's a strong sense of optimism about the future.
І, скажімо, серед молоді, з якою я зустрічався, також суттєвий такий рівень оптимізму щодо свого майбутнього.
Сьогодні в нашому регіоні реалізовані десятки проєктів, що фінансувалися вашою місією. Які основні їх результати? Що особливого, цікавого вони досягли і що саме відбулося?
In this oblast, there have been dozens of projects implemented and which are being implemented. What are the results and specifics of those projects? What has been attained so far?
Sure.
Так.
Well, let me go back by saying that USAID has been working in Ukraine since 1992.
Зазначу, що USAID, Агентство США з міжнародного розвитку, працює в Україні з 1992 року.
And we've worked in a number of different areas,
І ми працюємо в різних напрямах.
promoting good governance,
Скажімо, питання врядування, або верховенства права,
strengthening the rule of law, promoting economic prosperity,
або, скажімо, економічний розвиток,
energy sector reform,
питання реформування енергетичного сектору, ну і так далі, інші напрями нашої діяльності.
and so forth. And during this 20 plus years, USAID, because of improvements made in governance and in economic situation, has moved out of certain areas.
І, безумовно, з огляду на те, що ці 20 років вони, так би мовити, дали певні результати, і ми вже в певних секторах, де досягнуто успіх, не працюємо, скажімо.
And now our focus is more narrow.
І наразі наш інтерес зосереджено більш вузько.
And consistent with reforms that the government wants to take place across the country.
І, звичайно, це відповідає тим планам і баченням, які має уряд у масштабах всієї країни.
And these areas include combating corruption,
Скажімо, це такі питання, як подолання корупції,
improving energy efficiency and security,
удосконалення енергоефективності і енергобезпеки,
strengthening the rule of law,
посилення верховенства права,
supporting constitutional reform,
скажімо, конституційна реформа, підтримка заходів в тому напрямі,
promoting agricultural development,
сільськогосподарський розвиток, забезпечення цього аспекту,
and also addressing the humanitarian needs.
ну і, звичайно, забезпечення гуманітарних потреб.
And specifically in Sumy Oblast, we've been focused on economic growth, health, particularly reproductive health and family planning.
Скажімо, економічний розвиток або питання охорони здоров'я, особливо питання репродуктивного, це те, на що ми зосереджуємо увагу саме у вашій області.
And also,
Основна із тем, із нагальних тем, яка стоїть перед українцями, це боротьба, безумовно, з корупцією. Так, ми зараз знаходимося, деякі скептики говорять там про пік реформ, дехто говорить про те, що Україна не досягла піку реформ. А скажіть, будь ласка, скільки реформи тривають? Скільки часу відведено для того, щоб провести реформи в Україні?
Corruption, for example, is all the rage in Ukraine specifically, but some people would say the peak of reforms. How long does that take for reform to root, for example?
It's a very excellent question. And
Слушне питання.
part of the reason why I feel so positive and optimistic about Ukraine
Справа в тому, що, скажімо, ось чому я позитивно ставлюсь до того, що відбувається в Україні і її майбутнього.
is because there are key reformers across the government of Ukraine
Справа в тому, що в Україні є ключові особи, які саме спрямовані на впровадження реформ.
who are fully committed to reform.
І ці люди саме віддані питанням впровадження реформ.
And we've seen in different polling data, survey data, that the population is also committed to advancing reform efforts as well.
І різні опитування громадської думки також підтверджують, що більшість громадян саме позитивно сприймає і спрямована на впровадження реформ.
And in cooperation with our government of Ukraine counterparts, civil society, and also the international community, we're working on a variety of different issues related to fighting corruption, as one example.
І, звичайно, як приклад з питань корупції, ми спільно з громадянським суспільством, нашими урядовими партнерами, міжнародною спільнотою зосереджуємо увагу на те, щоб подолати корупційні прояви.
Ви говорите про те, що провадження реформ залежить від певних осіб, ключових осіб. Хто це? Це президент, це уряд? Хто це?
You say that reform implementation depends a lot on key individuals. Who are those? Are those the president, the cabinet?
Yes, it's a combination of government, civil society, and also the private sector working together to promote dialogue, engaging in dialogue, and promoting reform.
Звичайно, це спільні зусилля, скажімо, і урядових структур, і приватного сектора, громадянського суспільства з тим, щоб досягти певних успіхів.
Містер Джон, як відмічаєте розвиток інститутів громадянського суспільства в Україні? Чи маємо в Україні кваліфіковані громадські організації з високим організаційним розвитком і які рекомендації, можливо, ви їм надали?
Civil society institutions, how qualified are they in Ukraine? And if not to a proper degree, what would you recommend those institutions, civil society institutions, to better improve the quality and of performance?
Well, referring to one of your initial questions about improvements I've seen in the past 15 years,
Скажімо, до вашого попереднього питання, ті покращення, які я почув, побачив протягом цих 15 років.
one of the, if not the most important change, positive change I've seen is the strength of civil society organizations in Ukraine
Скажімо, за ці 15 років це, що я позитивно почув, побачив, це саме зміцнення громадянського суспільства.
in terms of their ability to advocate for key reforms, advocate for certain either legal or legislative regulatory actions,
Скажімо, їх потенціал відстоювати певні позиції і, скажімо, відстоювати позиції, які стосуються певних законодавчих напрямів розробки проєктів в тому, щоб дотримуватись тих цілей, які вони мають перед собою.
and in a variety of different areas, from healthcare to education to agriculture and so on.
Ну і інші, так би мовити, сектори, скажімо, це і охорона здоров'я, і освіта, сільськогосподарські.
Тобто громадянське суспільство зміцнилося
So in short, you can say that civil society has improved its capacity, has strengthened its, and has kind of immunity as well.
і має імунітет свій, так?
Well, certainly there are always areas for improvement.
Безумовно, завжди є напрями для удосконалення.
And certainly some NGOs have been around longer than others.
Деякі, скажімо, громадські організації тут уже функціонують протягом більшого часу, ніж інші.
And for those that are relatively new or need assistance,
А, скажімо, нові громадські організації, які потребують певної допомоги, то в цих напрямах ми.
one of the areas in which USAID and other international donors provide support is kind of on operational capacity building.
Це, скажімо, те, що ми, USAID, інші організації донори надають допомогу напрямку розбудови потенціалу цих громадських організацій.
How to manage a budget, how to run an operation, business operation, these types of things.
Скажімо, питання бюджетного напряму розробки у цих організаціях, як організувати свою діяльність.
Чи мають різницю програми USAID, які працюють в Україні, Білорусі і Молдові? Тобто вони чимось відрізняються один від одного і акцент в них?
Is there any difference between the projects USAID mission implements in Ukraine, Belarus, Moldova? Maybe there are different aspects or accents you have within those.
Certainly, yes, that's a good point.
Теж слушне зауваження, звичайно.
So Ukraine, of the three countries, has the largest population.
Справа в тому, що Україна найчисленніша за населенням країна із цих трьох, які ви зазначили.
And the context in Ukraine is different from Moldova and Belarus.
І, звичайно, контекст, тобто соціальний розвиток в Україні відмінний від того, що ми бачимо в Білорусі або Молдові.
And so when USAID provides assistance to any particular country,
І, скажімо, коли надається допомога певній країні з боку USAID, то
the assistance we provide is developed in collaboration with the local and national governments
ми розробляємо напрями цієї допомоги у співпраці як з національним, так і місцевими органами влади.
to meet and support their particular objectives and based on the particular conditions in those countries.
Звичайно, з тим, щоб з огляду на те, які умови існують в країні, забезпечити виконання тих бачень, цілей, які вони поставили перед собою.
So in particular, in regard to your question, in Belarus and Moldova, we also have programming in governance and economic growth and in health.
Скажімо, там теж і в Білорусі, і Молдові, і питання економічного розвитку, і, скажімо, врядування, і охорони здоров'я – це теж ті питання, які ми там проваджуємо.
And
Але хто інтенсивніше рухається в напрямку демократичного суспільства, яка країна? Чи можна так сказати?
But which country of the three actually moves faster, stronger in the democracy direction, so to speak?
that's a tough question to answer. To be honest, I haven't spent any time in Moldova or Belarus.
Це дійсно складне питання, так відразу не скажеш. Справа в тому, що я ще не відвідував, скажімо, Білорусь або Молдову.
And we do have an office based in Chisinau, Chisinau, Moldova.
Але ми, звичайно, маємо в наш офіс у Кишиневі, Молдова,
And also one in Minsk as well.
а також у Мінську теж є наше представництво.
So I think they'd be in a better position to answer some of those questions.
Я думаю, що саме представники тих відділів наших були б у більш, так би мовити, відповідній формі дати відповіді на ваші питання.
Говорять про те, що ситуація в Європі багато чого залежить від ситуації в Україні і у тому, який вектор розвитку вона обере. Чи дійсно це так?
They say that situation in Europe depends to a great degree on Ukraine's position, what direction it will take. Is it really so?
Well, I will say that USAID supports U.S. government objectives in support of government of Ukraine, the people of Ukraine's objectives.
Безумовно, уряд Сполучених Штатів підтримує і бачення, і цілі, які ставить перед собою уряд України, і також цілі, які ставить перед собою народ України.
And we, the people of America, the people of USAID,
І ми, скажімо, от як працівники місії USAID, і ми як народ Сполучених Штатів,
we do believe that Ukraine's stability and prosperity is critical to the prosperity and stability of Europe that is secure, whole, and free.
що стабільність і процвітання України – це є також важливим складовим безпечної і заможної Європи.
В рамках того чи іншого проєкту ви досліджуєте основні проблеми і виклики, які стоять перед українським суспільством. Ви робите невеличке таке резюме і вже знаєте, звідки ця проблема виникла і що з нею робити. Чи можете ви якимось чином рекомендувати не просто нашому суспільству, можливо, десь вище, для того, щоб застосовувати більш серйозні інструменти і вирішувати цю ситуацію вже вище, на горі?
Within the project, you actually do see what the problems are and you try to find instruments to resolve those problems. And when you sum up a project, for example, would you have that vision sufficient to tell the government what on a higher level to apply, what instrument in order to overcome, apparently on a larger scale, those problems you envisage, try to overcome within the project timeline?
Certainly.
Безумовно.
Yes, we have technical experts in different fields: health, governance, economic growth, humanitarian assistance.
Справа в тому, що дійсно в рамках наших проєктів працюють спеціалісти і, от, скажімо, в царині охорони здоров'я, економічного розвитку, там, скажімо, освітні, інші напрямі, сільське господарство.
And they're constantly monitoring and evaluating progress of the projects they manage.
І, звичайно, вони відстежують, наскільки успішно впроваджуються, періодично це роблять, скажімо, діяльність в рамках проєктів і програм.
And based on the progress they see, or maybe if there's a problem that has arisen,
І, скажімо, в результаті цього відстеження, скажімо, наскільки успішно йде, якісь проблеми, можливо, виникають, вони пропонують
they have flexibility to continue the program as it is or to adjust as necessary.
певні зміни, якщо це необхідно, або з огляду на те, що вони гнучко реагують на це, вони можуть, так би мовити, виконувати, якщо це вдало і в тих параметрах, які вони запланували.
And as we're doing these projects in partnership with the government and civil society,
І справа в тому, що ці проекти впроваджуються у співпраці як із громадянським суспільством, так і з нашими партнерами в уряді.
They're also important stakeholders in our assistance, and we keep them informed of progress or any challenges that have come.
Скажімо, і вони являються, так би мовити, учасниками в цьому процесі. Ми, безумовно, ділимося з ними цією інформацією щодо успішності або певних, скажімо, засторог, які необхідно вирішувати.
Не хочеться когось образити і якось виокремити певний проєкт, так? Але хотілося б, можливо, якщо була б на те ваша ласка, щоб ви назвали якісь найбільш вдалі проєкти, які дійсно потім втілювались і надалі, і вже на державному рівні, можливо.
I don't want to offend any project you've been implementing here, but you may have some pet projects, for example, you would like to mention as a high-profile project, for example, you would like to further keep implementing or improving.
Certainly. Well, actually, I appreciate the question. There are a number of projects that I'm familiar with and feel very proud of.
Справа в тому, дякую за питання, дійсно є деякі проекти, які я особливо, так би мовити, ціную і відчуваю гордість за їх впровадження. Це такі, як,
One I'll mention in particular is an agricultural project.
скажімо, один я вже згадав, це проект у сфері сільського господарства.
Just a few weeks ago, I was in Kharkiv Oblast,
І, скажімо, декілька тижнів тому ми відвідали Харківщину.
and I met with the local district administration
І, скажімо, я зустрівся з тамтешньою адміністрацією,
and a number of farmers that were receiving our assistance.
а також сільськогосподарських виробників, які отримують від нас допомогу у своїй діяльності.
And together they showed me the sunflower field and the sunflower oil that they were producing.
І, скажімо, в результаті відвідин мені показали, як соняшникове поле, і також результати діяльності вже структуру, яка виробляє олію, тобто олійну фабрику, завод.
And what we were able to do in this particular project is work with the local credit union
І справа в тому, що ми працювали в рамках цього проєкту з місцевим кредитною спілкою.
to provide an incentive for them to provide credit to the farmers,
Справа в тому, що ця співпраця полягала в тому, щоб ми дали їм певні стимули для того, щоб вони кредитували сільськогосподарських виробників у своїй діяльності.
and at a reasonable rate so they could buy the inputs they need to help export the sunflower oil.
І, скажімо, щоб цей кредит, ця позика була на таких відсотках, яка була сприйнятна для цих виробників, які були в змозі експортувати потім цю олію, яку вони виробляють.
А на території Суми і області, можливо, теж можна назвати якісь певні проєкти.
Maybe here in Sumy you also have your pet projects, your favorite ones.
Of course, absolutely. Well, I look forward to learning more about those tomorrow during the City Day.
Так, безумовно. Справа в тому, що якраз завтра, під час Дня міста, я от і сподіваюся вивчити більш Досконала, скажімо так, успішність проєктів і у вашій області.
І взагалі розкажіть, як чиновники, як влада ставиться. Ви є такий собі посередник між виконавцями, людьми, суспільством і владою. І ви приходите, ви не просто їх там ображаєте, ви їм говорите факти і говорите, ось насправді картина, ситуація виглядає так, можливо, десь хтось не допрацював, а можливо, треба рухатись далі. Деякі сприймають критику, а дехто, я хотіла спитати, яким чином реагують на це.
How do officials react to your criticism, for example, in case you do express it in your visits with them? Because you are kind of intermediary between the implementers, civil society, or the people itself. Well, do they feel offended to a degree, for example, if you criticize, or maybe they are pretty practical, so to speak?
To be honest, we welcome any feedback, whether it's positive or negative. It's important that we get that feedback.
Справа в тому, що ми сприймаємо, безумовно, будь-яку інформацію зворотню, будь вона позитивна або негативна у таких стосунках.
Because our goal providing the assistance
Справа в тому, що мета наша надання цієї допомоги полягає в тому,
is to do it in the most efficient and effective way.
щоб вона була максимально ефективною, дієвою.
And so we're in a constant learning cycle.
Ось чому цей такий процес постійного усвідомлення, як це рухається, отримання інформації.
And so feedback directly from the beneficiaries is extremely important to us.
І оця зворотня інформація від бенефіціарів – це вкрай важливо для нас, безумовно, у нашій діяльності.
А скажіть, будь ласка, яким чином ви визначаєте теми проєктів, їх перспективність і на що саме орієнтуєтесь?
Projects themselves, how do you select them? What are the, for example, the criteria for selecting those? What do you see when you are going to implement? How do you envision the end of that project?
Certainly. Well, the first thing we do
По-перше, ми робимо так.
is meet with government counterparts,
Ми, скажімо, зустрічаємося з урядовими партнерами нашими.
civil society,
Громадянське суспільство бере участь у цих процесах.
private sector,
Приватний сектор, безумовно.
together
Ми спільно з ними обговоримо ці питання.
to identify important obstacles, challenges, opportunities, if you will,
Визначаємо, з вашої ласки, які, скажімо, є проблеми, які є перешкоди, що треба зробити.
and areas in which we could provide support to meet the country's objectives.
Скажімо, де ми можемо бути максимально корисними в тому, щоб допомогти досягти певних цілей, які має перед собою народ України.
And then once we've developed the strategy,
І, скажімо, коли в результаті цих обговорень ми напрацьовуємо стратегію,
we then design different projects in different areas.
то ми вже тоді підходимо до питання опрацювання, розробки проєктів, які будуть, скажімо, впроваджуватися у різних секторах буття.
And for certain periods of time.
І, безумовно, певні часові рамки визначаємо для впровадження проєктів.
Чи заплановані у вас проекти для молоді? Це молодь 17 років щодо втілення, можливо, їх ініціатив і розвитку громадянського суспільства?
Do you have any, or envisage any projects that would cover youth, for example, adolescents age 17, that would help them shape their future?
Absolutely, and this is an excellent question.
Теж слушне дуже питання, безумовно.
Youth-related programming is very important for USAID.
Справа в тому, що молодіжні програми, які, скажімо, зосереджують увагу на молодь, це вкрай важливі програми для USAID.
Globally, but also in Ukraine.
Не лише, скажімо, в масштабах світу, але й в Україні.
And particularly given the vibrant civil society here,
Особливо з огляду на, скажімо, розвинуте громадянське суспільство в Україні.
given the tremendous capacity of youth and other Ukrainian citizens.
З огляду на колосальний капітал і потенціал, який має молодь в Україні.
We try to incorporate in all of our projects engagement with youth.
І, скажімо, всі наші проекти ми передбачаємо саме залучення участі молоді.
And during a recent trip to Sloviansk,
І от, скажімо, ось мій останній візит, поїздка до Слов'янська, то
I met with the director of a youth center,
я зустрівся з директором тамтешнього молодіжного центру.
along with our ambassador.
І там у цій поїздці був також посол США в Україні.
And this center is supported by USAID.
І справа в тому, що цей центр, він отримує підтримку з боку USAID.
Offers an opportunity for youth to engage with each other, discuss different issues, promote civic activism, etc.
І цей центр виконує функції, так би мовити, осередку для молоді, де вони можуть спільно обговорити питання, визначити, так би мовити, плани свого майбутнього буття діяльності.
І моє останнє запитання, у нас буквально кілька секунд залишилось. Як довго готові підтримувати розвиток демократії в Україні?
And my final question, for how long are you committed to support democracy development in Ukraine?
Well, I am personally committed <laughs> for as long as possible.
Я особливо настільки довго, наскільки це можливо, готовий підтримати діяльність в Україні, спрямовану на досягнення демократичних успіхів.
I believe in Ukraine. I believe in the Ukrainian people.
Я вірю в Україну і вірю в український народ.
Я вам щиро вдячна за те, що ви завітали до нашої студії і погодились відповідати на наші запитання. Нашим глядачам нагадаю, що в студії був Джон Пеннел, заступник директора місії Агентства США з міжнародного розвитку USAID в Україні, Білорусі та Молдові.
Once again, to remind audience that the Mission Director John Pannell has been visiting with us, Mission Director in Ukraine, talking about democracy, democracy.
Ми говорили про розвиток громадянського суспільства в Україні, про перспективи розвитку демократії в нашій державі. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.
Thanks for.